Всі завжди показують лише страви.
А ми покажемо ще й кухню. Смак ви можете і самі перевірити, а от те, що на кухні чисто, готують в рукавичках і свіжі продукти, ми зняли спеціально для вас.
Кухню ми вже перевірили, давайте протестуємо тепер смак страв.
Перше, чим вони вразили, так це паштет з шоколадом.
Дуже раджу всім спробувати.
Друге — це вай-меню по 333 гривні. Ми взяли веганське. Тут грибна юшка піде сиром та шпинатом, шоті, хумус та компот.
Він смачно, реально смачно.
Ще ми взяли меню з шашликом, салатом, картоплею, шоті, паштет та компот. А це, до речі, збалансоване меню. Тут і білок, і вуглеводи складні, і клітковина, і жири. В тому, що м'ясо та картопелька свіженьке з мангалу, ми вже впевнились. А от ціна якість тут не співпадають, бо це смачніше, ніж на 333 гривні. Ну і, звичайно, чебуреки по 75 гривень.
Дуже смачний. Вартує навіть більше. Прям видно, як я насолоджуюсь.
Кожному, хто зареєструється, дають 300 гривень бонусів. До речі, акція діє лише до квітня. А потім ви будете просто отримувати від 5 до 10% з кожного замовлення. Назва закладу «Айда» у Львові на Шевченка, 19.